І тут, власне, пане Анатолію, на початку тижня, так, точно, на початку тижня Володимир Зеленський говорив з журналістами і розповів, що і зараз ведуться перемовини про те, щоб українські дрони пішли на продаж. І, зокрема, пропонуються вже і Сполученим Штатам Америки наші дрони, і іншим партнерам з країн Європи. Як ви бачите, пане Анатолію, чи вдасться нам паралельно і виготовляти дрони для наших потреб, і готувати щось на експорт? Чи це йдеться вже про продаж після гарячої фази війни?
Нещодавно міністр оборони сказав, що ніякого продажу за кордон нашого озброєння не буде, тому що нам не вистачає, але давайте почнемо з того, що більшість українських компаній завантажена на 40%. Відсутність загальної стратегії розвитку ринку ОПК призвело до того, що з'явилася велика кількість компаній, які готові забезпечити насправді великою кількістю засобів озброєння, дронів, наземних роботизованих комплексів, засобів радіоелектронної боротьби, а держава не спроможна закуповувати таку кількість. Тому я би тут сказав, що в будь-якому випадку треба казати про те, що ринок потрібно відкривати. Потрібно відкривати його правильно. Але ж знов-таки, коли кажуть, що українські дрони набагато дешевше американських, я постійно наголошую на тому, що, ну вибачте, Америка всі речі ж є, вишиває в Китаї. Чому? Тому що там дешевша сила. І так само можна сказати про український дрон. Він дешевший лише за рахунок того, що ми робимо цей дрон, не оцінюючи R&D, не оцінюючи ті знання, які ми вкладаємо, які ми інвестуємо в ці засоби. Ми оцінюємо його на рівні комплектуючих, плюс там 25% те, що нам дозволяє держава. Насправді R&D – це власне витратені кошти на купу дронів, які не долетіли, які не спрацювали, не відпрацювали. І все це не вкладається в ціну. Тому, а в Америці є цикл 6 років створення технології, коли кожен гвинтик є запатентований. Кожен, хто придумав цей гвинтик, отримує з кожного гвинтика свої гроші для того, тому що він придумав цю систему. Тому тут я би сказав, що саме тому і ми дешеві. І, на мій погляд, ми повинні ці технології продавати набагато дорожче за кордон, тому що це технології, які пройшли бойове злагодження і пройшли випробування під час бойових дій. І вони є ефективними. Тому я, в принципі, виступаю за експорт озброєння, але за розумний експорт озброєння, тому що більшість таких рішень можуть бути просто скопійовані, тобто зробити reverse engineering і запропоновані нам у вигляді якихось рішень. Давайте подивимося, що там деякі компанії європейські вже пропонують нам дрони, які буцімто вони розробили самі, але використовують наші технології. Знов таки, давайте подивимося, що зробили Сполучені Штати, скопіювавши шахед. Тобто вони зробили більш технологічний, більш цікавий, тому що у них є на це кошти. У нас є цікаві розробки, але ми не можемо їх масштабувати, ми їх не можемо реалізувати, тому що недостатньо коштів. Інвестори йдуть, але не ризикують. Плюс додатково у нас є щоденні обстріли, які наслідком котрих є втрата спроможності виробляти деякі засоби озброєння. Тому тут я би казав би про правильний підхід, і от я як запропонував систему захисту повітряного простору, яка буде розроблена в Україні з ешелонованою системою детекції, розподілено перехоплення, це є продукт, готовий комплексний продукт, який ми можемо запропонувати світу. Так само треба і казати про деякі види озброєння. Тобто ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби, про безпілотники, які будуть комплексним рішенням пропонувати захист або інфраструктури, або вирішувати якісь проблеми. Тоді це буде експорт цікавий, тому що буде складно, наприклад, зламати цю систему, якийсь елемент використовувати. Тому в будь-якому випадку треба виходити дуже по-дорослому на цей ринок, тому що в Європі велика кількість, і в Сполучених Штатах велика кількість компаній, корпорацій, які мають достатньо коштів для того, щоб, ну так би мовити, викупити будь-які наші можливості, і ми знов будемо продавати насіння замість готових продуктів.
Пане Анатолію, якраз щодо Америки в мене уточнення. Я думаю, ви бачили цю новину, що на Алясці Пентагон моделював ситуацію близьку до тієї, яка є в Україні, і там тестував свої дрони. А вони там включали РЕБ, засоби, щоб якось наблизити умови до бойових дій. Ну і тестували свої дрони. Чи відомо вам, що за дрони вони там тестували і з якою метою? Це, власне, щоб поліпшити свої власні розробки?
Я думаю, що ці тести не відповідають умовам реальних бойових дій, коли в окопах, в кожному окопі є якийсь засіб, який впливає на роботу будь-яких каналів зв'язку. Знов таки, давайте зауважимо, що умови Аляски дозволяють нам використовувати низьку температуру, що не передбачає, наприклад, от зараз, коли висока температура, висока вологість, і деяка електроніка не передбачає роботу в таких режимах. Тому тут я би сказав, що це більше ігри, ніж якісь реальні дослідження, які допоможуть Сполученим Штатам і отримати якусь технологію.
Почула вас. Так, і з приводу дронів також хотіла вас розпитати, колеги з сайту Oboz.ua підрахували, скільки за липень Росія випустила в бік України шахедів. Просто на основі тих даних, які публікують повітряні сили щодня. Так от, за липень Росія випустила по Україні 6297 безпілотників. Там і шахеди, і імітатори, які теж летять поруч. І це рекордна кількість за весь час вторгнення. Вдалося збити приблизно 5574 дрони. Як ви бачите, чи це висока ефективність збиття, і чи дійсно ми рухаємося в тому напрямку, що Росія може і під 1000 дронів накопичувати, щоб запускати за добу?
Давайте подивимося, що використовує за останній час ворог, і це здебільшого ударні безпілотники, комбінуючи з крилатими ракетами, балістичними ракетами. От, наприклад, сьогодні вночі була комбінація з крилатими ракетами, які були запущені з платформ балістичних ракет, тобто «Іскандер-К». До речі, тут «Іскандер-К» запускається з тієї самої платформи, що і «Іскандер-М». Тому, в принципі, тут була ставка, скоріш за все, на неочікуваність. Тобто ми очікували, за розвідувальними даними, могли очікувати балістичні ракети, прилетіли крилаті. А це зовсім інший підхід до детекції. Тому в будь-якому випадку треба зауважити, що ворог буде намагатися збільшити кількість дешевих засобів ураження на кшталт дронів типу «Шахед», буде змішувати їх з приманками різноманітними, типу там пародія або гербери. До речі, знов-таки давайте згадаємо, що гербери комплектуються зараз і вибуховими елементами. Тому це єдиний напрямок, куди рухається ворог. Знов-таки давайте зауважимо, що ворог пробиває нашу протиповітряну оборону, хоча показники насправді дуже якісні і в умовах такої кількості дронів. Треба не забувати, що велика кількість ще локаційно втрачена за рахунок засобів радіоелектронної боротьби. Але тим не менш, знову-таки давайте повернемося до того, що основна ставка ворога – це на ударні безпілотники, які дешеві і можуть швидко дуже масштабуватися. Тому тут головна наша задача стоїть не в тому, щоб просто збити шахед. Наша головна задача стоїть в стороні, щоб зробити логіку використання шахеда неефективною. Тобто, коли ворог куди би не намагався модернізувати або куди би не намагався залетіти на великій висоті, на малій висоті, він би отримав би одразу ж супротив. Тоді він втратить можливість використовувати цей засіб ураження. І тоді всі ці розгорнуті масштаби виробничі будуть просто простоювати, тому що вони роблять продукт, який не є ефективним. Тому, в принципі, підсумовуючи, так, безумовно, ворог буде збільшувати і далі кількість таких засобів ураження. Так, безумовно, можна казати про те, що він може запустити близько 1000 повітряних цілей одночасно, але не це не щодня. Знову таки, треба зрозуміти, що це не просто запуск дрона, це програмування маршруту прольоту, це збір розвідувальних даних, збір інформації після його нещодавних масованих обстрілів, побудова маршруту прольоту і так далі, що дозволяє ворогу потім навантажувати нашу протиповітряну оборону. Наша головна задача, знову таки повторюсь, зробити логіку використання шахеда неефективною.
Пане Анатолію, і на завершення в мене уточнення по ракетах. Оце застосування «Іскандер-К» замість «Іскандер-М», так, крилатих іскандерів замість традиційних балістичних, які ми вже знаємо. Чи нам варто зробити висновки з цього? Чому ворог застосовує саме їх? Чи тут не варто шукати ніяких конспірологій, сьогодні ці, завтра інші?
Конспірології немає, є просто комбінованість засобів ураження, які ускладнюють нам і детекцію, і перехоплення. Тобто розподілений принцип перехоплення, який використовується повітряними силами, він передбачає різноманітні засоби, які потрібні і повинні бути готові. Знову таки, давайте зауважимо, що більшість спочатку йдуть шахеди, потім йде навантаження або крилатими, або балістичними ракетами. Тому тут я би сказав, що це більше спроба навантажити за рахунок комбінованості. Тобто основні два напрямки, які ворог зараз використовує, це велика кількість і навантаження великою кількістю або комбінованістю засобів ураження. Тому що давайте пригадаємо, і використовуються і крилати, і балістичні, і крилаті ракети повітряного базування, і морського, і тепер наземного.
Зрозуміло. Спасибі вам, пане Анатолію, за цю розмову, за вашу експертизу, за ваш час. Принагідно запрошуємо в наші наступні ефіри.
Дякую.
Дякую. І глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, будьте активними, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео з вашими близькими, щоб якомога більше людей побачили нас на платформі. Спасибі, будьте з нами.